Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І в мене вже тут по сусідству він такий більш, як ми бачимо, дикоростущий. Він обвів все дерево і він вже цвіте. Це Ізабела. Цвіте вже повним ходом. Це означає, що скоро будуть цвісти вже столові сорти. І вже потрібно обробити на всяк випадок, а то погода може бути несприятлива. Сьогодні теж вітряно, але нічого, спробуємо ввечері обробити. Так, ще одна локація. Тут теж покинутий будинок. І ми бачимо, що цвіте вже дуже-дуже гарно. Майже весь цвіте. Ось так він теж оплів цілу грушку. Ось так він гарно цвіте. Тому будемо сьогодні обов'язково вже обробляти. Наші гроздочки вже ось в такому стані, тому будемо обробляти. Тут теж вже поопускалися донизу під вагою. Так що сьогодні будемо вже обробляти обов'язково. І так, перед цвітінням я буду використовувати від сосущо-гризущих це Енджіо нуль тридцять шість мілілітрів на десять літрів водички. Далі від Мільдію це в нас Ридоміл Gold п'ятдесят грам на десять літрів водички. Далі від Оїдіума це Фалькон, не десять мілілітрів, тільки використаю, я думаю, що шість. Далі в цьому році я ще використаю, добавлю Хорус. Хорус це в нас від різних гнилей. І мегафол для кращої стимуляції рослини. Тут амінокислоти, антистресант. Я думаю, в цьому році він не буде зайвим. Подивлюся по погоді сьогодні. Можливо, я розділю, сьогодні оброблю цими препаратами, а завтра вже мегафолом і хорусом. Чи ось так навіть. Енджіо Мегафол завтра, а сьогодні ось цими препаратами. Звичайно, ці препарати може, можна замінити. Ридоміл Голд на, на, замінити на Ацедант, Фалькон замінити на Топаз, Енджіо замінити на Актару чи Актелік. Так що, у кого до чого є доступи. Ну, Хорус, звичайно, я не думаю, що в нього є аналоги. Також ми можемо працювати ще бриксілом.
Ну що ж, дев'ята година вечора, нема куди далі тягнути, трошки ще є вітерець. Вирішив я, буду таки хорус Ридоміл Гол і, і Фальконом, фунгіцидами сьогодні оброблю, а завтра чи післязавтра Енджіо і Мегафол. Що я, навіть якщо щось зацвіте, Енджіо, там в інструкції в них написано на сайті Сінгента, що він якби не робить опалів, не опалює рослинки. Ну що ж, набираємо тоді бакову суміш і йдемо працювати. Вдягаємо обов'язково захист. Костюма ще не буду вдягати, а ось маску і очки обов'язково. Молоді саджанці теж заодно обробив. І тут вже закінчив, так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення, до наступних зустрічей. Пока.